Друзі, вітаю вас! Ласкаво запрошую всіх на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Напередодні великого і світлого свята Різдва Христового до різдвяного столу ми зазвичай готуємо індичку, кролика або курочку. Це такі обряди, звичаї і традиції нашого народу. Сьогодні я запрошую вас разом зі мною приготувати дуже ніжну, смачну курочку в пікантному соусі разом з картопелькою. Мені ось вдалося придбати ось таку курочку. Я її помила, водичка з неї стекла, і тепер я її хочу розрізати ось так по грудинці навпіл, щоб було зручно на дечко її викладати. Ось так розрізала. І тепер я її натираю сіллю. Всю поверхню зверху. Сіллю потрібно натерти в міру, щоб не пересолити. Сіллю зверху натираю і потім, і також ось тут зсерединки також присолюю. І де є можливість, отак от втираю цю сіль. Натерла я її сіллю, цю курочку, і на цьому етапі поки що все. Ставлю я її в холодильник на ніч. Якщо у вас, друзі, немає часу, то можна хоча б на 3 години поставити, щоб вона пропиталася сіллю. І тоді маринад для курки я готую таким чином. Ось в мисочку я взяла майонезу і сюди додаю часничок через прес. Насправді, в цьому випадку часничку може бути більше. Я люблю, і в мене в сім'ї люблять, як часничку багатенько. Додаю сюди ще гірчиці.
І перемішую до однорідності. Друзі, ви можете ще додати за бажанням, можете додати суміш перців, можете додати приправу для курки, можете ще додавати будь-що, але запевняю вас, чим менше ви сюди додасте всякої всячини, тим курка буде смачніша. Маринувати я цю курку буду прямо в цьому дечкові, де буду випікати. Вона в мене полежала в холодильнику цілу ніч, вона просолилася, солі сюди не потрібно. Ось дивіться, я її ось так от викладаю. Я ще беру, розріжу, напевно. І ось так під низ покладу цибульку. Ось так покладу. І тепер цим маринадом, що я приготувала, я її отак щедро зверху намазую. Тому що тут, де крильця, я стараюся більше намастити, тому що в всіх місцях вона саме перед підпікається. І тепер я цю курочку ось тут прямо на столі залишу, щоб вона постояла десь приблизно годинку-півтори, промаринувалася. У мене, друзі, куплена курочка, для неї такого часу буде достатньо. Якщо у вас домашня курочка, то потрібно, щоб вона довше стояла, промаринувалася. Годинки хоча б 3. Додаю на це дечко трішки водички, для того, щоб курочка була м'ягенька при випіканні, а не засушилася. І ставлю в духовку. Буду я випікати цю курочку при температурі 220 градусів до готовності. Друзі, слідкуйте за своєю духовкою, тому що кожна духовка випікає по-різному. Якщо ще курочка не буде готова, а вже крильця будуть підпікатися, то зверху трошки можна буде прикрити фольгою. За бажанням можна на дечко додати ще картоплю або інші овочі і запікати разом. Іноді я так роблю. А сьогодні готова моя курочка. Запікалася вона в мене годину і 15 хвилин при температурі 220 градусів. Перед тим, як ставити її в духовочку, я подивилася, що тут ще в мене місце є на дечкові, і взяла, ще додала картопельки. І вже не треба гарніру готувати. Курочка, як ви бачите, дуже апетитно виглядає, з хрусткою скоринкою. Вже це дечко трошки охолонуло, і я можу показати вам з усіх сторін, як виглядає ця курочка. Друзі, я її прямо подаю на стіл ось в такому вигляді, прямо з дечка. Чогось нам так краще смакує. Я її не перекладаю на тарілку.
Дивіться, і тут разом картопелька, і підливки не треба. Воно все наситилося цим соусом, цим соком, що картопелька пустила. Я ще трошки спочатку водички додавала. І тепер я хочу вам показати, яка вона м'ягенька і ніжна. Дивіться, я піднімаю, і воно дуже, отак ми прямо його і споживаємо. Хто який кусочок вподобав, той те і бере, відламує і їсть. Дивіться, яка вона соковита і м'ягесенька. Бачите, кісточки самі відділяються. Ще візьму ось так. А зверху така вона ніби злегенька піджариста, хрустка скоринка, але в той же час м'ягенька. Ось так, дивіться, друзі. Вона, видно, що воно соковите, ніжне м'ясо. І тут ще з-під низу, хто любить, я то дуже полюбляю оцю цибульку затушену. Я її в самий перед споживаю. Друзі, раджу приготувати вам таку курочку, пригостити своїх рідних на свято і насолодитися смаком цієї дуже смачної і ніжної страви. Різдво – це сімейне свято, яке об'єднує всю родину і несе добро і любов в наші серця. Нехай панує любов, злагода, взаєморозуміння і достаток у ваших родинах. Рясних Божих благословінь вам і всім вашим рідним. Дякую вам за увагу. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляди, вподобайки і коментарі. Хто вперше потрапив на мій канал, підписуйтесь, будь ласка. Вмикайте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео і не загубити мій канал. Далі ще буде багато цікавого і корисного. Поширюйте, будь ласка, мої відео серед своїх друзів в соціальних мережах. Так ви допоможете розвитку мого українського каналу. Буду за це вам дуже вдячна. З вами була Наталія на каналі Домашній Затишок. До нових зустрічей! Всім миру і добра! Христос народився! Славімо Його!